Всім привіт! Мене звати Інна. Ви на каналі Зачитай. Тут ми говоримо про українську класичну літературу та її діячів. Подорожі – це те, що подобається багатьом з нас. І сьогодні ми будемо говорити саме про них, а саме неймовірні подорожі українських письменників в минулому. Загалом подорожі за кордон для наших українських письменників в минулому не були екзотикою. Ми знаємо із моїх попередніх відео, що багато українських письменників подорожували за кордон, зокрема в Європу, в рамках навчання, роботи, відрядження, експедицій тощо. Однак сьогодні ми поговоримо про три подорожі та письменників, чиї мандрівки виглядають надзвичайно захоплююче та екзотично і сьогодні, незважаючи на епоху та можливості. Настільки захоплюючі та неймовірні, що ми маємо про них поговорити. А поки підпишіться на цей канал та поставте вподобання. І почнемо ми, звісно, з нашого мандрівного філософа Григорія Сковороди. Не можна назвати його 25-річну мандрівку Слобожанщиною однією експедицією. Це радше філософія життя, яку він обрав свідомо. Але саме це є надзвичайно цікавим та неймовірним, адже подорожував він пішки 25 років, навчаючи людей, вивчаючи світ і себе. Почнімо з того, що Григорій Сковорода народився на Полтавщині у родині колишнього козака, який вже займався продажем вина. Ще змалку він мав можливість ходити у дяківську школу. А вже потім він вступив у Києво-Могилянську академію, звідки і починається його шлях мандрів. Навчаючись в академії, Григорій пройшов відбір у придворну капелу. Він вирішив призупинити навчання і поїхав у Санкт-Петербург співати при тому самому великому дворі. У складі капели він приймав участь у різних літургіях, операх, нагородженнях, урочистостях тощо. Наприклад, він співав під час коронації імператриці Єлизавети. І коли вона вирішила з паломницькою метою приїхати у Київ, Сковорода, звісно, в складі капели також туди приїхав. Однак тоді він вирішив уже не повертатись у Санкт-Петербург, а залишитись в Києві, продовжити навчання в Києво-Могилянській академії на факультеті філософії. Після академії він подорожував Європою, Австрією, Угорщиною, Німеччиною, Італією, послухав лекції світових філософів і вбирав у себе культуру античності та бароко. Однак це не ті подорожі, на яких ми сьогодні зупинимось. Та чому ж ми говоримо про мандри Сковороди більше як про спосіб життя, про філософію життя, радше ніж одну велику експедицію?
А все тому, що Григорій Сковорода відмовився від кар'єри у звичному її розумінні. З 1750 по 68 роки він займався викладацькою діяльністю в Києві, Переяславі, Харківському колегіумі. Однак через низку вагомих причин для самого Сковороди він вирішив не викладати більше у навчальних закладах і створив власний університет – народний, мандрівний. Зрештою, він і був тим університетом, котрий мандрував із селища в селище, з міста в місто, спілкувався з людьми, навчав їх, пізнавав світ та його істини і перебував на самоті. Григорій Савич почав свої мандри у 45 років. І мандрував він Україною до 71 року, до дня його смерті. Він пішки мандрував Слобожанщиною, Харківщиною, Полтавщиною, Київщиною. Його можна було зустріти як в хаті селянина, так і у дворі козацького старшини. Він складав байки, діалоги, грав на флейті чи сопілці. Його називали мандрованою академією, адже там, де з'являвся Сковорода, завжди був диспут, завжди точилися розмови про сенс життя, про сродну працю і про щастя. Саме Слобожанщина була спорідненим регіоном для Сковороди. Він називав Гетьманщину матір'ю, а Слобожанщину тіткою, що підкреслює великий зв'язок між філософом та цим регіоном. Головний ареал подорожей Сковороди – Харківщина, зокрема села та хутори навколо Харкова. Також на Полтавщині він зупинявся у маєтках друзів, знайомих, навчав там їх дітей. На землях Слобожанщини його також знали як у селах, так і містах, прагнули спілкування з філософом та запрошували на різні події, щоб поспілкуватися з Григорієм Савичем. Останньою станцією нашого народного філософа було село на Харківщині Пан Іванівка. Він помер у 1794 році у віці 71 року в домі Андрія Ковалівського. Тобто до кінця життя байкар та наш народний мислитель мандрував, навчав і сам навчався. Уявіть собі українську галицьку жінку, котра вирушила мандрувати в Індію, Китай, Індокитай, Океанію з блокнотом і фотоапаратом. І це Софія Яблонська. У 20-х роках минулого століття вона стала тією українкою, котра описала свої подорожі у книгах Азією, Африкою та Океанією. Софія Яблонська народилась 15 травня 1907 року. Вона була українською журналісткою, репортеркою, письменницею і одна з перших жінок-кінооператорок.
Софія виросла на Галичині у селі Германівка, що сьогодні Тарасівка, неподалік Львова, в родині священника. Отримала базову освіту і прагнула творити в мистецтві та журналістиці. З роками дівчина перебралась до Парижу, де мала можливість навчатись кіномистецтву і фотографії. Саме через це вона отримала можливість працювати репортеркою. Свої репортажі, фото і відеодокументалістику вона відправляла безпосередньо у французькі видання, які одразу її друкували. Проте вдома її праці також видавали. Софія Яблонська не була туристкою у всіх тих регіонах, куди вона подорожувала. Вона була репортеркою, вона була спостерігачкою. Вона вірила, що потрібно жити серед людей, котрих вона зустрічала. І саме тому вона глибоко занурилась у життя місцевих, спостерігала за людьми не як з точки зору екзотики, а як намагання пізнати їхній світогляд, їхній спосіб життя та культуру. Софія, звісно, не знала східних місцевих мов. І саме тому у своїх подорожах, у репортажах, у спілкуванні з місцевими жителями вона часто опиралась на мову жестів, на доброзичливість, на посмішку і, зокрема, для того, щоб потрапити саме в ті місця, куди жінкам культурно було заборонено. Письменниця також не боялася небезпек, і за час її подорожей з нею сталася велика кількість різноманітних подій, зокрема, укус отруйної змії, також напад малярії. Під час Другої світової війни вона опинилася в Китаї, окупованим Японією. Часто зйомка на відео чи фотоапарат були неприйнятними для місцевих жителів. Перш за все культурно. Іноді Софії Яблонській доводилось приховувати свої апарати або хитрувати. Якщо перерахувати, де була Софія Яблонська, боюсь, що я не запам'ятаю усіх країн, оскільки вона була в районах Китаю, Азії, Океанії, зокрема Марокко, Китай, Цейлон на Шрі-Ланці, Лаос, Камбоджа, Балі, Таїті, США, Канаду, тобто безліч країн та регіонів. Перша велика подорож Софії Яблонської була у 1929 році до Китаю, де вона вирушила самостійно, що було досить ризиковано та сміливо для жінок того часу. Жила вона серед місцевих, фотографувала їхнє життя, звичаї, записувала їх та документувала. Цікаво, що китайці, перш за все, були досить закритими до фото та відео. Найперше через певну ворожість до європейців. Інша причина – це більш культурний аспект, можливо, навіть релігійний аспект, в який вони вірили, що відео та фотоапарат забирають їхні душі. А Софія Яблонська, зокрема, вела свою репортерську роботу у провінції Юньнань. Згодом Софія вирушала ще далі, зокрема до Полінезії та Нової Зеландії. Там вона знімала на плівку танцівниць, ритуали, повсякденне життя місцевих.
Не як туристка, а як уважна спостерігачка того, що відбувається довкола. Є сьогодні архіви, де можна побачити роботи Софії Яблонської, як відео, так і фотороботи. Спостерігаючи за різноманітними народами, способами життя, місцевими культурами, Софія Яблонська формувала своє уявлення про світ та своє місце у ньому. І це вона також розповідала у своїх творах. Зокрема, наскрізною лінією у її творчості також прослідковується певна критика колоніалізму та західне втручання у автентичні місцеві культури. Вона помічала, як європейці часто змінювали культуру і втручалися в життя і традиції місцевих народів. Зокрема, вони змінювали архітектуру, меблі, також надавали різні цивілізаційні стандарти, не рахуючись з потребами та традиціями місцевих народів. Також Софія Яблонська не асимілювалась у цьому мультикультурному світі. Так, вона дуже довгий час проживала в Парижі, у Франції. Також вона тривалий час подорожувала і мала можливість побачити неймовірну кількість країн та народів. Однак вона завжди мала почуття власної національної ідентичності. Хоч як документалістка вона працювала на французькі видання, однак вона постійно декларувала, що вона українка, і підкреслювала свою українську приналежність. Їй було важливо говорити про Україну, розповідати про Україну та пояснювати іноземцям становище українців під різними державами. В дечому становище українців під впливом метрополій голосно перегукувалось із спостереженнями, які письменниця та репортерка бачила власними очима в тих екзотичних для нас краях. Після Другої світової війни Софія Яблонська не мала можливості повернутися в Україну через закриті кордони. Вона оселилась у Франції і продовжила писати, розповідаючи і документуючи пам'ять про ті експедиції, про ті мандрівки, в яких вона була. Її спадок довго залишався забутим для українського читача. Однак сьогодні вона повернулася як знакова особистість української журналістики, репортажистики та літератури. Я впевнена, що ми з вами обговоримо один з її творів та детальніше познайомимось з неймовірним стилем письма цієї української письменниці. На жаль, життя Софії Яблонської трагічно обірвалось у 1971 році в автокатастрофі у Франції. А тепер про подорожі Агатангела Кримського, одного із найвидатніших українських інтелектуалів початку ХХ століття. Агатангел Кримський народився у 1871 році у Володимирі Волинському. Походив із родини кримських татар по батьковій лінії та польсько-литовського роду по материній лінії. Він був одним із фундаторів Української академії наук.
Видатним істориком та мовознавцем. Він все життя присвятив вивченню мов, зокрема східних культур і літератур. Також Агатангел Кримський, на жаль, записаний і в іншому списку жертв сталінського терору. У 1896 по 98 роки Кримський вирушив у довгу експедицію на Близький Схід. Основним містом був Бейрут у Лівані. Там він навчався у сирійському відділенні Американського університету. Глибоко занурився в ісламську філософію, поезію та фольклор. Подорожував до Сирії, Палестини, Єгипту, відвідував мечеті, спілкувався з місцевими на місцевих ринках, з шейхами, купцями, освіченими людьми, тобто якомога більше пізнавав культуру та всочував в себе культуру арабських країн. І саме в цей період він створив міцний фундамент для своїх праць із арабістики та ісламознавства. У той час Кримський не був чужим чи туристом, чи експедитором у тих подорожах, а практично своїм, оскільки він ходив у східному одязі, дотримувався місцевих звичаїв, спілкувався з місцевими і прагнув якомога ближче доторкнутись і якомога більше спробувати місцевих звичаїв та традицій. Агатангел Юхимович був мовознавцем. Він був не тільки дослідником східних мов, його також цікавили і слов'янські мови. І крім Сходу, він також відвідував Європу, де спілкувався також з провідними мовознавцями. І там він також контактував з східнознавцями та славістами. Він збирав матеріали, унікальні рукописи, переклади в різних університетах, бібліотеках, книгарнях. Під час цих подорожей Агатангел Кримський зміцнював своє уявлення про те, що Україна є містком між східним та західним світами. Він порівнював культурні особливості цих світів, а також якомога більше занурювався у вивчення мов слов'янських народів. Завдяки цим подорожам Агатангел Кримський написав безліч праць арабської, перської та турецької літератури. Одним із перших почав вивчати іслам без європейського упередження. А для українського читача важливо, що Агатангел Кримський створив новаторські переклади східних поетів українською мовою, зокрема Хафіза, Сааді і Омара Хаяма. Увесь той досвід, який Агатангел Юхимович зібрав у своїх подорожах східними країнами, західними країнами, допомогли йому сформувати себе не тільки як вченого, але як і культурного дипломата. Він був людиною, яка розуміла, як спілкуватись і говорити мовою зовсім іншої цивілізації. Агатангел Кримський був творцем українського східнознавства. Також він був чільним науковим діячем і керуючим Української академії наук. Агатангел Кримський та його неймовірні подорожі – це приклад того, як мандрівки можуть змінити не лише світогляд однієї людини, а й цілу науку. Його життя – це подорож від Волині до Бейрута, від української хати до бібліотеки в Парижі та Каїрі. І всюди він ніс ідею про те, що саме українська культура, література, зокрема, має бути відкритою до світу і водночас бути самобутньою. Мені важливо сказати, що Агатангел Кримський був великим українцем, що підтверджено його діями та видатною діяльністю. Він був визначним діячем української науки, культури та відстоювачем національної ідеї. Він мав теплі взаємини з іншими видатними українцями, такими як Драгоманов, Леся Українка, Франко та інші. Тобто ми розуміємо, до якої когорти українських діячів належить Агатангел Кримський. Коли почались переслідування української інтелігенції, Агатангел Кримський також не залишився поза увагою. Помер Агатангел Кримський у Казахстані у 1942 році 25 січня від перевиснаження. Однак окремі джерела стверджують, що він помер все-таки після тортур. Друзі, ось такі неймовірно цікаві та захоплюючі подорожі ми з вами сьогодні дізналися. Вони були абсолютно різними за своєю місією, метою та призначенням. Але напишіть в коментарях, яка з цих подорожей вас вразила найбільше і про яку з них вам хочеться дізнатись ще більше. І я вас до цього закликаю. Окрема подяка вам за вашу активність. Також щиро вдячна за фінансову підтримку мого каналу. Це допомагає мені розвиватись. Ці відео я створюю самостійно, тому якщо у вас є бажання підтримати цей канал, ви можете зробити це у посиланні під відео. Сьогодні ми дізнались такі чудові історії неймовірних українців. Вони були філософами, журналістами, репортерами та науковцями, експедиторами. Однак цих трьох людей також пов'язує і література, і їхня письменницька діяльність. І я сподіваюся, що у наших наступних випусках ми ознайомимося і, зокрема, з їхньою творчістю, з їхніми творами. Це буде неймовірно цікаво. Дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимось у наступних випусках.